Привіт, мої дорогенькі! У Львові розпочалася справжня зима. Я <laughs> думала взагалі макіяж сьогодні не робити, але потрібно було сьогодні швидше вийти на четверту годину майстер-клас, а мені ще треба дещо там підготувати. Коротше, замітає нереально, такий вітер холодний. <laughs> Але я все ж таки навела стрілочки і згадала, що в мене є водостійка туш, то нафарбувалася, ще й базу дала на вії, одним словом. Так що пишіть, як там у вас. Є сніг, нема. А зараз я вам покажу відео, як у нас тут замітає у Львові. Ось така в нас зима, все в снігу. І далі сніг мете. Прибиральники під хатою вже сварилися. Каже, в тебе гімно, а не лопата. Коротше, це вже, знаєте, почалося, називається. Сніг випав, а завжди всі не готові. Одним словом, отака то історія. От. Так що погодка снігова. Лютий, називається, розпочався.